Чоловік заповнює анкету для працевлаштування. Там питання. Ваше відношення до алкоголю. Чоловік міркує. Написати, що п'ю, не візьмуть на роботу. Написати, що не п'ю, не повірять. Так і напишу. П'ю, але з огидою. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дикий захід. Салон у невеличкому містечку. За столом сидять два ковбої, місцевий та приїжджий, і п'ють віскі. Раптом по вулиці хтось прогнався повз на величезній швидкості, стріляючи на всі боки з револьверів. У салоні ніхто й вухом не веде. Проїжджий місцевому. Біллі? Так, Гаррі. Що це було, Біллі? Це був невловимий Джо, Гаррі. А чому його звати Невловимий Джо, Біллі? Бо його ще ніхто не впіймав, Гаррі. А чому його ніхто ще не впіймав, Біллі? Бо кому він до біса треба, Гаррі? Дідусь на старості років виграв $1 000 000 у лотерею. Журналісти просять його поділитися враженнями. Ну, що я можу сказати? Я радий, що у мене тепер велика і любляча сім'я. На співбесіді жінку питають. Скажіть, чого ви найбільше боїтеся? Ой, змій і павуків. А якщо до вас будуть застосовувати тортури з використанням змій і павуків, ви видасте комерційну таємницю? Я думаю, що ні. А чому ви так упевнені? Вони просто не встигнуть нічого запитати.